Чи довіряти своїм співробітникам, наймаючи їх дистанційно? Як мотивувати і утримувати таких співробітників? Як добиватися результатів? Звичайно, це хвилює дуже багатьох роботодавців.
Звичайно, ви можете моніторити їхній робочий час за допомогою автоматизованих програм. Але чи є в цьому така вже потреба? Це швидше буде сприйматися як такий жорсткий контроль і недовіра. Тому ось мої наступні поради. Перше – це встановлення чітких цілей і очікувань. Ваші працівники хочуть розуміти, що від них очікують. Напишіть цілі на місяць, тиждень і на кожен день, і слідкуйте за їх виконанням. Дайте працівникам свободу самостійно ставити собі задачі на основі обговорених KPIs. Це дозволить їм відчути таку відповідальність за свою роботу і краще управляти своїм часом. Також дозвольте працівникам працювати у зручний для них час. Так, гнучкий графік роботи може значно підвищити продуктивність і задоволеність роботою. Також підтримуйте баланс між роботою та особистим життям. Заохочуйте їх брати перерви, робити дні без зустрічі і дбати про своє здоров'я. Тому що коли робота вдома, то інколи важко розділити, і співробітники схильні працювати 24/7, що може привести до вигорання. Організовуйте також регулярні віртуальні зустрічі та заходи, вікторини, спільні обіди, тімбілдинги, онлайн-ігри. Це все допоможе підтримувати командний дух і взаємодію. Не забувайте про визнання досягнень. Похвала у командному чаті, віртуальні нагороди чи бонуси за високі результати. Все це дуже важливо. Також проводьте регулярні опитування, збирайте зворотній зв'язок, тому що це допоможе виявити проблеми і вдосконалити умови роботи. Це такі прості кроки, вони допоможуть вам мотивувати ваших співробітників, підвищити їх ефективність навіть на відстані. Але пам'ятайте, що щасливі співробітники – це продуктивні співробітники. Дякую вам за увагу. Залишайте, будь ласка, свої коментарі чи питання тут у дописі. До зустрічі!